Перша в області читаюча машина з'явилася у Полтаві. Це пристрій для людей з порушенням чи втратою зору. Він сканує сторінку, розпізнає текст і читає його з використанням синтезу мовлення. Таким чином можна переглядати не лише книги, а й газети, журнали та інші документи, говорить начальник відділу ай ті Центральної бібліотеки міста Юрій Глушко.
При натисканні клавіші функціональної проход... відбувається скан... фотографування сторінки, орієнтування програма автоматично перевертає потрібну вам, і після цього автоматично починає вам
Унікальність кожного героя. Ми з'ясували, що головним чинником їхнього розвитку став потенціал і
читати книжку. Якщо вас потрібно зупинити, ви опять можете зупинити в будь-якому місці.
Швидкість читання також регулюється, каже Юрій Глушко. А ще програма може відтворювати текст різними мовами.
Синтезатори по замовченню встановлені лише три: англійська, польська і українська.
Ukrainian.
Вперше спробувала читати за допомогою нового пристрою полтавка Ірина Маркіна. Пенсіонерка – постійна відвідувачка цієї бібліотеки. Зазвичай вона обирає наукову літературу.
Я людина старої формації, скажу зразу. А оця штука, я про неї почула, це перший раз я тут. І, чесно кажучи, скажу, супер, супер. Така програма, чесно кажучи, з віком все більше і більше ж, гірше і гірше бачиш. Подругам своїм розкажу, у деяких взагалі з очима проблеми. Прийшов, положив, включив. Ніхто не проганяє, сидиш у спокійній обстановці, читаєш, слухаєш, супер.
А на сусідньому комп'ютері встановлений тифлокомплекс. Це програма, яка синтезованим голосом відтворює все, що зображено на екрані. Таким чином, слабозорі можуть користуватися інтернетом, працювати з електронними книгами, документами та іншим програмним забезпеченням. Вже неодноразово таким чином читала школярка Кіра Лизогуб. Дівчинка рік тому почала раптово втрачати зір.
Для очей воно лучше, і... Тому що якщо я сама беру обичну книжку і читаю, в мене очі починають сльозитися, і через те, от якщо воно буде так говорити, то воно лучше. Я любила читати, а оця проблема поставила на цьому крапку. І якщо там будуть великі букви, я їх як не єсть, складненько, ну ще якось розберу. Але чим менше, тим хуже.
Тифлокомплекс придбали за кошти міського бюджету, а читаюча машина – це подарунок від Німеччини, говорить директорка бібліотеки Таміла Дузенко. Вартість кожного – близько ста тисяч гривень.
Безбар'єрність – це основна така діяльність публічних бібліотек, тому що доступ до інформації повинні мати всі. Вікових обмежень немає. Ми запрошуємо всіх від дітей до людей поважного віку.
Новими пристроями для читання скористалися вже більше шістдесяти охочих.